Восьмирічний Дмитрій Татаренко навчається у другому Б-класі загальноосвітньої школи номер три. Хлопчику подобається грати в шахи. Також він із задоволенням займався б активними видами спорту. Проте на заваді став діагноз – вальгусна деформація шийок стегнових кісток. Якщо вчасно не допомогти Дмитрію, він не зможе навіть ходити.
Перед школою ми замітили, що є проблема, звернулися ми в інститут ортопедії, де нам поставили діагноз, але був рік у нас в запасі, тобто думали підкоректувати там плавання, масажем, Л Ф К, але ефекту це не дало, поэтому нужно оперативне вмешательство.
Прооперувати хлопчика, а саме встановити конструкцію у тазостегновий суглоб, потрібно до десяти років. Лише одна конструкція коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Це не враховуючи вартості самої операції та грошей на ліки, які необхідні під час реабілітації. До директора третьої школи звернувся батьківський комітет другого Б-класу з пропозицією зібрати кошти на лікування Дмитрія.
Цей апарат встановлюється окремо, спочатку на ліву ніжку, потім на праву. Тобто курс лікування триватиме півроку. Вся школа, учні школи долучилися до збору коштів. Вартість усього лікування вже сягає понад шістдесят тисяч гривень. Я маю на руках ось цей висновок діагностичного центру про хворобу Дмитрія. І прошу всіх небайдужих долучитися до збору коштів і допомогти цій дитині.
В свою чергу Ірина Панкевічене звернулася за допомогою до благодійного фонду «Древляни».
Так як наш благодійний фонд вже не вперше працює і допомагає громаді міста Борисполя, ми, звичайно, відгукнулися на це прохання і будемо надалі допомагати і приймати участь в наступних проєктах.
Цього разу благодійники надали скриньки для збору коштів із вбудованими аудіовізуальними пристроями.
Елена Анатольевна постоянно к нам обращается, мы помогаем, что у нас есть в обязательном порядке. У нас есть такие скрыньки с электронными носителями. Значит, мы сюда можем закачать информацию относительно того человека, да, который в данном случае нуждается в сборе средств. Таким образом, мы устанавливаем эти скрыньки, устанавливаем одну в третьей школе, одну в магазине напротив третьей школы и одну в магазине «Маяк». Это чтобы можно было понимать, где можно эти денежные средства перенаправить на ребенка. Дальше эти денежные средства будут перерасч-, переводиться на счет мамы, и это будет все осуществляться в обязательном порядке с фото-видеоотчетом, чтобы никто не мог подумать или придумать о том, что эти денежные средства куда-то могут в друг-, в другое место перенаправиться. Поскольку ребенку восемь лет, он э, молодец, занимается спортом, мы спортсменов поддерживаем, мы всех поддерживаем, но в первую очередь он занимается плаванием, шахматами. Э, при возможности также самое э, поставим в спортшколе для того, чтобы ребенок мог э, скажем, вылечиться, выздороветь и дальше себе нормально, полноценно жить. Поэтому всячески, как можем только помогать, будем помогать нашим детям, потому что наши дети – наше будущее.
Родина Татаренко сподівається, що зовсім скоро їхній хлопчик вилікується та житиме повноцінно. Тому звертається до всіх небайдужих громадян допомогти зібрати кошти на операцію. Окрім скриньок, надіслати гроші можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».